День Святого Миколая, усі ми зустрічаємо, замість подарунків дітям ракети літають. Бо сьогодні в Україні таке у нас свято все ракети запускає, окупант проклятий. Чуєш нас, чую Дмитре, сирени лунають. расист на нас проклятий, дрони запускає. Він думає, що він зможе усіх нас залякати. Та забу ворог проклят, що ми українці, що нас не зламати. Усі маленькі українці на дрони збирай та військовим допомогу на фронт посилай. Навіть з ворогом воює маленька дитина, щоб вигнати расиста, зненьке України. Діти молять Миколая, дивлячись в ікону, щоб вернулись батьки з війни, живі та здорові. Щоб расистський окупант пішов з України, щоб був мирний Миколай в кожної дитини.